Всім привіт! У нас сьогодні така велика відправка на Київ. Будемо прилаштовувати наших кошенят. Тут у нас Яша. Яшунь, Яшка, Яшка. Яшки недавно робили операцію. Він уже ще йому очки будуть кращі, там Яся, його подружечка. Да? Ну ти муркотун, такий гарний котик. О, тут у нас другий, тут е, Ібіс, здається. Тут є Шелбі, так трошечки фокусується погано. І, і чорненьких забув, як звати. Лена мені казала, а я забув. От. От такі дві переносочки їдуть. Зараз будемо передавати. Такі вони класнючі, особливо цей Яшик. Такий хороший муркотун. Ото комусь достанеться хороший кіт. Слідкуйте за нашими постами у Ютубі, ви побачите, котрі скоріше будуть.